Які виплати В П О? Які є виплати, сума?
Е, значить, внутрішньо переміщена особа теж, теж спростили, дуже спростили, дуже зручно призначати, дуже зручно всім людям розрозумі-, розумів, зрозуміло механізм нарахування. Е, якщо це дитина до вісімнадцяти років, або якщо це особа з інвалідністю, їм держава передбачає щомісячні виплати в розмірі три тисячі гривень. Інші, любі інші категорії працездатного віку, непрацездатного віку – дві тисячі кожного місяця на кожного члена сім'ї. На кожного члена сім'ї.
Тобто, якщо їх десять, вони будуть на кожного члена сім'ї.
Да, да, да. І ще раз паралель, е, паралель дві тисячі чотирнадцятий рік.
Так.
Раніше було, м, е, обмеження на кожну сім'ю, там було не більше там, там п'яти, ну, п'ять, п'ять чотириста, е, п'ять тисяч чотириста гривень. Зараз обмежень не, нема. Скільки там членів родини, оця виплата, якщо, е, дві тисячі там на кожного члена родини, там пусть багатодітна, допустим, там родина, да, там шість дити-, діточочок, да, значить на кожну дитинку по три тисячі і там на маму, яка одинока мама, да, по дві.
Угу. По дві.
Все.